Ви й досі думаєте, що гуляти Новий рік звірі можуть тільки в мультиках? Тоді ласкаво просимо на цілком реальний новорічний корпоратив для песиків.
Следующий конкурс у нас на лучший новогодний танец.
Саме таке унікальне дійство днями відбулося в Києві. І все за стандартом дитсадка. Нарядна ялинка, конкурси та справжній Дід Мороз. Навіть два.
Вот у нас два Дедушки Мороза на празднике.
Один дідусь людський, інший собачий. У одного немає подарунків, у іншого хвоста. Але разом вони святкова солодка парочка.
Нормально, только жарко немножко.
Ну, пара кісток не ломить. Тим більше, що на собачому святі і без новорічного обмундирування було спекотно. Адже залою ганяли не дівчатка-хлопчики, а рознаряджені чотирилапі. Тут тобі і борсучок, і зайчик, і поросятко, і навіть тендітна фея. Не всиділи вдома і принцеси у блискучих суконьках. Занесло на новорічну вечірку і японську гейшу у червоному кімоно, та навіть справжнього янгола з крильцями.
Ой, какой у нас ангел!
І куди ж без казкового оленя?
А это у нас мой новогодний олень, который привез меня сюда. Здравствуй! Здравствуй!
І хоча дідів морозів на святі було аж двоє, проте Снігурочка одна, хвостата та пихата. Весь вечір просиділа в розвалочку, наче пам'ятка архітектури, хоч бери та загони піонерів до неї вози. Але це не завадило святу розгорнутися на повну. Розпочали собачу вечірку святковим дефіле, звісно, собачим. Як на справжньому маскараді, костюми треба було показати в усій красі, адже потім найкраще отримає подарунок. Тож дефілювали хто як може. Дехто як природжена модель, дехто наче трохи хильнув для сміливості, дехто раніше часу рвався до мішка з подарунками, а хтось взагалі шарахався від камери. У когось злітали капелюшки, хтось заплутався у власній сукні, коротше, п'ятнадцять хвилин собачої моди і...
Новогоднее дефиле закончено. Следующий конкурс у нас на лучшую новогоднюю песню. Посмотрим, как ваши питомцы умеют показывать команду «Голос».
Мабуть, песики переплутали новорічну вечірку з гестапівським допитом, бо спочатку мовчали як партизани. двадцять хвилин вмовлянь печеньками, і свято ледь не розірвав дружній собачий хор.
Ой, какая песня замечательная. Японская национальная песня.
І нарешті, яка ж новорічна вечірка без танців? Ось де домашні улюбленці дали жару.
На шагающих утят быть похожими хотят, быть похожими хотят. Не зря, не зря. Можно хвостик отряхнуть и пуститься в дальний путь, и пуститься в дальний Путь. И природа хороша, и погода хороша, нет, не зря поет душа.
Даже толстый бегемот, неуклюжий бегемот, авторитет не отстает.
Навіть снігурка Ліса, яка півсвята провела мов нерухомий пам'ятник, дала джазу. п'ятнадцять хвилин запальних джага-джага, і ось нарешті кульмінація свята. Усі чотирилапі діточки повинні загадати бажання правильно на руцях у Діда Мороза і отримати довгоочікувану новорічну кісточку.
Посиди, посиди, птичка моя, рыбонька, ангелусик. Смотри, что дедушка тебе достает. Что дедушка достает.
Святковий борода нікого не обділив увагою. Кого за вушком почухав, кому комплімента відвісив, а кому й лапку потиснув.
Ай, молодец. И пришел за подарком, да?
Єдине, чого не робили хвостаті дітки на новорічному ранку, не читали віршиків на стільчиках. Звісно, якщо це за віршика не прокатить. Все інше від капризів до загравань було у повному комплекті. Щасливі домашні улюбленці, щасливі їхні хазяї, які й влаштували пухнастим діткам новорічну ялинку та яскраві костюми. Тож наостанок прийміть новорічні привітання із щасливих собачих вуст.
Спасибо. Вот. Это Семушка всем пожелала от себя.